За кермом напідпитку черкаськими дорогами масово роз'їжджають п'яні водії. Про це твердять у Державтоінспекції. Лише за перші дні травня інспектори зупинили більше сотні автомобілістів під градусом. Про нетверезу їзду Юлія Доброскок.
Бите скло та понівечене залізо. Ось так на розі Благовісної та Байди Вишневецького не розминулися відразу чотири автівки. Водій на «Тойоті», будучи на підпитку, помчав через перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Не гальмуючи, він протаранив «Жигулі». Потім некеровані автомобілі зачепили ще два. В цій аварії тільки дивом ніхто не постраждав.
Ви на яке світло їхали?
На зелене.
А це Ігор. Він теж сів за кермо нетверезим. В аварію не втрапив. Вчасно зупинили даїшники.
Ну, пришли праздники майские, позволил себе рюмку за рулем. И теперь семейный бюджет пострадал более чем на три тысячи гривен.
Ігор відбувся мінімальним штрафом, бо максимальний – це майже шість тисяч гривень. Та навіть це водіїв-порушників не зупиняє, кажуть правоохоронці. Шкодують, що скасували громадські роботи за кермування на підпитку.
Я вважаю, що громадські роботи мали свою перевагу у зв'язку з тим, що все-таки особа фізичним трудом мала змогу зрозуміти, що все ж таки наступного разу повторювати і вчиняти правопорушення, керувати транспортним засобом в нетверезому стані не потрібно. А на сьогоднішній день особа просто, можливо, навіть не задумуючись, пішла, сплатила штраф і надалі про це забула.
П'яні водії масово роз'їжджають черкаськими дорогами, кажуть інспектори. І вини своєї нерідко не визнають.
Під час зупинки водії постійно вигадують історії, щоб уникнути адміністративної відповідальності, що випив нібито нуль п'ять пива або ліки якісь вживав.
За весь квітень інспектори зупинили з пів тисячі водіїв під градусом. А у травні прогнозують, урожай буде куди більшим.
Тільки за травневі свята з першого по п'яте травня було виявлено сто вісімнадцять водіїв, які керували автомобілем в нетверезому стані. Щодня приблизно це було двадцять чотири водії, двадцять вісім водіїв.
Напередодні нових святкових вихідних інспектори вкотре просять водіїв не сідати за кермо на підпитку. Заради безпеки своєї і інших мандрувати містом на таксі. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.